Вітаю, друзі, канал Вторинний, і сьогодні в нас трошечки незвичне відео. Ми з вами поговоримо, чи варто починати продавати на eBay у 2025 році. Чи варто це починати, як продавати, відповім на найпопулярніші запитання. Ви знаєте, що я займаюся продажем на eBay, на різних маркетплейсах уже доволі таки давно. Маю аккаунт з 2018 року на eBay. За останній рік маю більше ніж 100 плюс проданих товарів на eBay успішно, декілька повернень всього і 100% позитивних відгуків. Маю цікаві секрети і готовий з вами поділитися. І так, я виписав для себе тут декілька пунктів, я буду читати їх і розказувати більш детально. Це відео буде корисне як новим користувачам, які тільки хочуть починати продавати і не знають, що почати, шукають десь якусь інформацію, як продавати з України, як продавати з Європи. Ну, незалежно. І також буде корисне старим продавцям, які вже давним-давно продають. Я тут поділюся якимись своїми секретами, можливо, ви в коментарях поділитесь своїми, тому я думаю, відео буде корисне для всіх. Але перед початком перегляду попрошу, як завжди, поставити лайк авансом, бо я стараюсь, тут гарна та корисна інформація, та перевірити підписку. Якщо ви не підписані, то підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для мене, для мого каналу, для росту та розвитку. І перший у нас пункт такий, чи варто взагалі вам заходити на eBay та вибирати саме цю площадку для продажів. Дивіться, я давно займаюся цим продажем, ще створив аккаунт, як я говорив вище, у 2018 році, тоді взагалі було практично неможливо без PayPal продавати. Зараз трошечки легше стало з України продавати і можливо. Дивіться, коли мене запитують саме за eBay, я просто заходжу потім на сторінку в Instagram до тієї людини, в основному це, знаєте, це з таких барижних сторінок мене запитують, і дивлюся, чим людина торгує, який у неї товар в наявності. І в більшості випадків я бачу, що товар там, ну, 80% це якісь там зіпки Adidas, Nike, щось такі Puma, базові речі, якісь фейкові речі, там Moncler, там можуть бути фейкові. І людина мене питає, я хочу продавати на eBay, не бо в Україні не заробляєш цього на продажі. Я думаю, блін, ну а що ти будеш продавати на eBay? Зіпки Adic? Ну, навряд ли це тут буде користуватися якоюсь популярністю, вигорівші зіпки Adic. Так, я розумію, що в Україні доволі таки важко, на секондах велика конкуренція, доволі таки важко кожен раз брати щось реально дійсно дороге та те, що буде коштувати на перепродажі, але якщо у вас немає товару, який, ну, реально можна продати, товар має мінімум коштувати новий в продажі мінімум $200, щоб людина замовляла у вас з України цей товар, типа вживаний, секонд-хенда, платила за доставку мінімум $15.
І розуміти, що якщо це якась кофта від Nike, то, скоріше за все, вони десь є нові по скидках, там по 40-50 доларів в Європі. Ну, це не проблема дістати, і навряд ли хтось у вас буде з України замовляти цю кофту, платити за доставку 15 доларів і чекати 2 тижні на доставку. Треба об'єктивно оцінювати, ну, те, що ви маєте. Треба розуміти, що ви відправили річ і, скоріше за все, ви гроші отримаєте за неї через 3 тижні. Але за річ, за доставку вам треба вже заплатити, бо гроші ті заморозяться, покупець платить за доставку, але вони морозяться, виходить, на аккаунті, а за доставку 15 доларів це мінімум, якщо ви десь по Європі, вам потрібно вже піти заплатити, і чи є у вас терпіння на це все. Бо, знаєте, я в Україні часто скупляю там на OLX, на Інстаграмі, ви знаєте, що в мене є скупки, скупляю Gore-Tex речі всякі, і як тільки мені там відправили, все там, все я чекаю, десь прийшло на почту, тільки прийшло на почту, і рівно через 10 хвилин мені вже пишуть, там, коли ти її забереш, ту річ. Я пишу, десь тільки прийшло, ну не майте час, ну терпіння. Якщо у вас немає терпіння, то eBay точно не для вас. Плюс ще хочу сказати, що з України можливо працювати через eBay як з PayPal, з платіжними системами як PayPal та гаманцем Payoneer, Payoneer, як хто хоче називайте. І треба враховувати, що Payoneer це коштує десь на рік підписка 29 доларів, якщо я не помиляюся, я от перевіряв перед цим. Це теж треба враховувати, що ось ви нічого не продали, вам треба буде за 29 доларів за підписку заплатити. Так, це ось те, що з мінусів eBay потрібно враховувати, чи у вас є товар, терпіння і платити наперед за доставку і за підписку на цей гаманець. Ось такі пункти. Але все рівно я рекомендую вам створювати аккаунт, незалежно від того, чи у вас є товар, просто нехай буде, можливо, пізніше щось з'явиться і він вже пригодиться. Що потрібно для того, щоб створити аккаунт? Перше у нас це активна електронна пошта потрібна, бажано ваша, бо вся інформація з eBay буде вам приходити на пошту. Це потрібно дивитися, все, що також поштові етикетки, лейби буде приходити вам на пошту. Це треба вашу почту активно. З документів потрібно мати паспорт. Бажано, щоб це був закордонний паспорт, це прям полегшує реєстрацію. Ну і також необхідно мати це банківську карточку, і теж бажано, щоб вона була валютна в доларах. Зараз, в принципі, в Моно і в Приваті можна відкрити таку віртуальну карточку валютну, просто ви потім будете виводити гроші і з одної карточки перекидати на гривневу, там поміж карточками, це не проблема. Процес реєстрації я показувати не буду, він там реально елементарний. Якщо реально буде потреба, я зніму окреме відео, прям покроково, як реєструватися. Ну, там нічого важкого немає. Єдине, що нагадаю, що все потрібно заповнювати латинськими буквами, тобто англійськими, як в нас кажуть, по-простому, не кирилицею, не наш. Також заповнювати адрес потрібно свій латинськими буквами і важливо вказувати точний адрес, бо ну, це важливо, бо повернення вони вам будуть повертатися на ваш адрес. Взагалі вся ваша інформація має бути заповнена латинськими літерами.
І важливо більш детально та уважно, щоб все було коректно та правильно. Після того, як ви зареєструєтесь на eBay, вам потрібно зареєструватися в платіжній системі. Конкретно це, напевно, гаманець більше вважається Payoneer. Реєстрація теж елементарно проста. Теж потрібен паспорт, бажано закордонний, все реєструєтесь, верифікуєтесь, підтверджуєте свої дані, електронна пошта, мобільний номер телефону, банківську карточку ви підв'яжете, як я казав, бажано, щоб це була валютна. Після того, як ви зареєструєтеся в Payoneer, вам потрібно зв'язати eBay і Payoneer. Як це зробити? Це можна зробити при першій публікації оголошення, там буде спосіб додати платіжну систему, і от ви там зможете додати. Там немає окремого налаштування додати Payoneer, а при публікації оголошення, першого оголошення. Взагалі на eBay є два типи оголошень. Перше у нас це аукціон, і друге це Buy it now, купити зараз. Я рекомендую вибирати, ну я так займаюся, купити зараз, Buy it now. Тому що аукціон, ну це таке, знаєте, плюс у вас доставка, якщо з України, то аукціон я точно не рекомендую, а ви можете на купити зараз вибрати, саме поставити ціну, за яку ви хочете продати. Аукціон може піти, може не піти. А от купити зараз, ви собі зробили оголошення, хай собі лежить. Ну, звичне, це звичайне оголошення, таке як на OLX, купити зараз, просто за ціну. На eBay, на аукціоні можна там виставити від 1 долара і там до 100, до 500 там доходять торги. І так, перша публікація вашого оголошення. Ви публікуєте, як я казав вище, ви вже підв'язали платіжну систему, публікуєте перше оголошення. Що потрібно для першого оголошення? Взагалі, це не тільки для першого оголошення, для всіх оголошень, які вони мають бути типу. Як я казав вище, це має бути купити зараз. Що там на eBay можна додати 24 фотографії, якщо я не помиляюся. І дивіться, я рекомендую вам, якщо ви реально хочете продавати десь за кордон, на eBay, на інших різних маркетплейсах, купити вам як мінімум якесь світло для фотографій, якийсь дешевий софтбокс і бажано б якийсь такий, знаєте, фон, бекграунд. Зараз багато різних цих фонів. І щоб у вас всі фотографії були плюс-мінус в одному стилі і якісні. Це прям дуже важливо, щоб фото були якісні. Я знаю, що в Україні є прям дуже круті фото, я навіть по OLX гортаю, прям, ну, хлопці там викладають ті речі, прям космос, знаєте, дуже класні фотки, але інколи я теж потрапляю, і я такі фото, ну, прям сумнівної якості, з жовтим світлом, таким від лампочкою, цієї звичайної жовтої, знаєте, це прям самої дешевої фотографії, там не буде, навряд ли воно буде щось продаватися, ну, якщо задорого, якщо задешево, не рекомендую. Коротше, рекомендую купити вам софтбокс і бажано якийсь бекграунд фон, якісні фото. Також обов'язково потрібно робити повний опис товара, ну, той речі, і обов'язково заміри. Заміри — це прям просто важлива річ. Я сам не люблю оце заміри оці робити, але їх приходиться робити. Якщо ви не зробите, опублікуєте, вам все рівно будуть писати, мені потрібні заміри, ви будете їх робити, потім людина просто дивиться і, ну, нічого не відписується, прям бісить, бісить. Просто робіть заміри, як по замовчуванням кожен раз. І максимальний опис, опис всіх дефектів. Стосовно дефектів, у нас в Україні така тема, як там Стан 7 з 10, там якийсь там дефект, на носку не впливає, так кажуть, не впливає. Дивіться, в Європі навряд ли таке пройде, там на носку не впливає, потрібно вказувати ці дефекти і особливо вказувати жіночі розміри, бо в Україні теж є така тема, на OLX часто бачу, курточка Елька жіноча, ну її виставляють як чоловічу М-ку, бо вона сяде як на чоловічу М-ку, там, типу, ну ніхто не буде купувати жіночу куртку, щоб носити її як чоловічу. Все рівно там фасон, крой зовсім різний, там рукава коротше, вона йде приталена, ну ніхто не буде купувати. Не раджу продавати такі речі, там жіночі під видом чоловічим чи дитячі під видом чоловічим. Ну це прям, це точно 100% повернення. За повернення ми поговоримо пізніше, чому вони такі погані і чому вони вам взагалі не вигідні, чому їх треба уникати. Також дивіться, як ви зробили публікацію, є така на eBay тема, як офери. Люди дивляться ваше оголошення, вашу публікацію, ваш лістинг, так говорять, і вони бачать, що у вас там ціна, наприклад, 100, і вони можуть вам пропонувати якусь свою ціну. Наприклад, вони бачать, що ваша ціна 100, і вони посилають вам офер, типу пропозиція 70. Це не смс, це вже прям пропозиція. Якщо ви приймаєте цю пропозицію, то автоматично, от що мені подобається дуже на eBay, це прям вообще круто, на інших маркетплейсах такого нема, бо на інших маркетплейсах теж є така фішка, що там можуть надіслати офер, пропозицію, але тільки на eBay є таке, що якщо ви погоджуєтесь на цю пропозицію, автоматично це sold, типа це продажа, в покупця знімаються гроші з карточки і вважаєте, що це вже ну, якщо є там гроші. Ну, в більшості випадках, в 90 випадках там є гроші, ну, скільки це я по своєму досвіду рахую, і вже вважайте, що у вас є продажа. Тому це дуже так заманчиво. Інколи мені посилають там офер, я вже розумію, що це вже потенційна вже продажа. Але ви можете так само надіслати, якщо вам 70, зачасту я роблю, якщо мені надсилають там, до прикладу, зі 170, я там роблю контрофер, типа 180, 85, і покупець теж може прийняти і купити. І це прям дуже класно, десь 70% своїх продаж, ну от в мене проходять через офер і скидку, бо кожен хоче вибити хоча б маленьку скидку. Я прям рекомендую, коли формуєте ціну, закладати потенційну скидку мінімум там десяточку, бо людям подобається отримувати скидку. Після того, як ви продали, неважливо, чи через офер, чи повну суму, вам потрібно відправити. Що робити далі? Якщо ви в Європі, це прям дуже елементарно, там вже підв'язані до eBay популярні служби доставки, це там InPost, до прикладу, InPost, напевно, скрізь є в Європі, не тільки в Англії, навіть в Польщі теж є InPost. Ну, коротше, популярні методи доставки, ви просто вибираєте собі службу доставки, друкуєте етикетку, точніше, отримуєте цифрову QR-код, потім йдете на цю доставку, просто скануєте цей QR-код і видруковується етикетка, ви собі наклеюєте і все, забуваєте. Це дуже класно, дуже легко. Якщо ви в Україні, то, звісно, поважче, бо вам потрібно що? Укрпошта.
Ви пакуєте свій товар, відправляєтесь на Укрпочту, це трошечки геморніше, там вони будуть важити цей товар, ну, коротше, попроблемніше, але нічого важкого там немає, хто відправляв Укрпоштою, аналогічне, просто, що всі дані треба перевіряти, щоб ваші покупця були латинськими літерами, англійськими по-простому. Прям легко. Ну і після цього ви очікаєте десь 2, можливо 3 тижні, залежно куди ви будете відправляти. Забув сказати, що ви оплачуєте поштові витрати наперед. Неважливо, чи ви отримали, до прикладу, річ коштувала 100 доларів, а доставка 15. Покупець заплатить 115 доларів, ви отримаєте прибуток 100 доларів. Але ці 115 доларів блокуються на eBay рахунку, ви не маєте до них доступу. Певно, 10 десь продаж воно буде блокуватися, ви не маєте взагалі до них доступу, поки eBay вас, ну, не... У мене так було, поки eBay потім вже не почне вам довіряти, як провіреному продавцю, потім вже вам гроші ці відразу ви отримуєте їх і можете ними користуватися. А до цього вам прийдеться піти заплатити 15 тих доларів за свою доставку, аж потім ви отримаєте після повністю, коли продажа буде повністю закінчена. Це теж потрібно враховувати. Якщо щось пішло не по плану, ми підходимо до самого такого проблемного, це суперечки, коли покупець не задоволений вашим товаром. Що робити в тому випадку? Він відкриває таку суперечку на Refund, що щось пішло не так. І вам дається там якийсь час, щоб ви вирішили між собою з покупцем цю суперечку, а якщо цього не відбудеться, через деякий час втрутиться сам eBay, виходить, і вирішить вже на свій розсуд. Дивіться, що рекомендую, якщо ви продали якусь річ, і вона була з косяком, і ви про цей косяк не вказали, чи то дирка, чи то якийсь зацеп, чи ще щось, і ви це знали, ви думали, що пройде, а воно не пройшло. Я рекомендую, дивіться, є така тема, як часткове відшкодування. Ви можете запропонувати тому покупцю, до прикладу, там ви продали за 100, ми все говоримо, якісь 20 доларів компенсації, можливо, за ту дирочку, він закриє на це очі і закриється ця суперечка. Бо все рівно вам потрібно буде за доставку платити, про пізніше якось скажу. Це прям дуже полегшить вам діло, бо річ вам він захоче повернути, а повертає він за ваш рахунок. І вам прийдеться платити тих 15-20 доларів за доставку, щоб отримати свою річ назад. Це прям полегшує. Якщо він не погодився, то і ваша вина, ви щось не вказали, то все рівно вам прийдеться ось повертати повну суму. До прикладу, як я казав, він заплатив 115 фунтів, повертати всю цю суму 115, включаючи доставкою, і поштову купляти етикетку для того, щоб він відправив вашу річ назад до вас. Ітог такий, ви втратили на дві доставки, бо ви в дві сторони заплатили і ви всю суму вернули йому за доставку. Получається, ви втратили $30 чи 40, залежно від доставки, бо в дві сторони ви заплатили. І час. Просто це теж треба враховувати, тому рекомендую, як я казав вище, робити заміри, повний опис, всі дефекти, все вказувати, все фоткати. І якщо виникла суперечка, то пробувати частково хоча б повернути гроші. Це прям спасає. Якщо ні, то eBay і ви не хочете повертати, і покупець не уступає вам ні в чому, не розуміє вас, скоріше за все втрутиться eBay в суперечку пізніше, і він стане на сторону в 95% на сторону покупця. Так чи не так, він вас заставить прям повернути ті гроші. Тому враховуйте це. Також часто пишуть люди, що робити, що мій товар не продається. Я там заходив, навіть бачив аккаунти, люди продають десь там в Польщі, щось там не виходить, нормальні вроді речі. Перше, що я казав вище, щоб ваш товар продавався краще, це якісні фото. Навіть тоді, коли мені писали, що чому мій товар не продається, я заходив на сторінку і бачив фото, ну, середньої якості, фото прям вирулюють. Також максимально важливо писати при публікації, якщо у вас погано заходить, писати прям в заголовку повний опис. До прикладу, якщо ви там маєте ось, до прикладу, ось це у нас, наприклад, ці CP-шки покажу, це у нас CP Company Softshell. І якщо людина просто пише CP Company там в пошуку, то ну, це таке, це не дуже, це прям зменшує кількість переглядів. А якщо ви напишете CP Company, Softshell, Google, там Jacket, прям, і ще якщо напишете, от тут технологія у нас рідкісна Recolor, ну не рідкісна, типа що максимально довгий, і розмір там, і розмір CM, там CP Company, Google Jacket, Recolor, Large чи Medium Men's, там, о, все ви так написали, то це збільшує потенційну кількість переглядів вашого товару. Можна, в принципі, погуглити, як називається там модель, та, чи, ну, неважливо, що то може куртка, взуття, що ви чим ви там займаєтесь, погуглити, як вона повністю називається. Я б рекомендував там взуття, там size 8 там, чи size 42, там. Воно потенційно більше буде вам переглядів. Це друге. І третє, що б я рекомендував, це надсилати пропозиції покупцям. Дивіться, є така функція на eBay, там можна просто нажати сердечко, додати як в закладки і бути вотчерсом, так, переглядачем. Воно є, виходить, у вас як покупця, і вам показує цю кількість переглядів. Показує кількість переглядів і кількість людей, які слідкують за цим товаром. І є там така функція Send Offer. Можна надіслати, якщо ваша річ там коштує 100, надіслати тим покупцям 90. І воно всім, наприклад, ось 15 якихось вотчерсів, чи скільки там Ось якась кількість вотчерсів дивиться, і всім цим вотчерсам прийде, що ви готові за 90 продати. І в мене так часто висить там навіть один вотчерс, я бачу, я так буває, ну, не заходить річ, там час від часу зайшов, хоп, надіслав ті офери, все так, є sold, людина приймає офери і купляє. Прям це теж дуже допомагає. Також є функція promote, типа реклами на eBay, і там, наскільки я знаю, що ну, вона платна, і ви платите вже з суми, коли товар продасться. Теж можете користуватися цією функцією. Я, в принципі, нею не користуюсь, декілька разів користувався там. На аукціонах вона корисна більше, мені здається, навіть. Ось таке відео про eBay у нас вийшло. І якщо потрібно, я сказав, я можу зняти покроково, прям як реєструватися на Payoneer і на eBay, якщо буде потрібно. Також можу випустити відео про інші маркетплейси, якщо буде актив і буде потреба. Все залежить від вас. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую всім, хто підписується, коментує. Це був канал Вторинний. До зустрічі!